Вітаю тебе на другому уроці нашого курсу. І сьогодні я хочу поділитись інформацією, що ж таке ефірні олії і як вони впливають на наш психоемоційний стан. Я не буду поглиблюватись в фізико-хімічну наукову інформацію. Я просто поділюсь своїм баченням, а також цікавими фактами про наш організм і ефірні олії. В першу чергу хочу поділитись з тобою вражаючими фактами про нашу нюхову систему. Шляхи, якими люди пізнають світ, це 5 відчуттів: зір, слух, тактильні відчуття, смак та нюх. Коли б людям запропонували залишити тільки 3 з відчуттів, то, ймовірно, вони б обрали перших 3. Це зір, слух і тактильні відчуття. Про це свідчать дослідження, які проводились в багатьох країнах світу. Ми навіть не усвідомлюємо, наскільки нюх важливий для повсякденного повноцінного життя. Вивчаючи нюх уже в наші часи, вчені натрапили на несподіваний скарб, який зберігає нюх. Це наш нюховий епітелій. У ньому знаходяться закінчення ольфакторних нейронів. Це місце, де вони стикаються із зовнішнім світом. Якщо точніше, в слизовій нашого носу це місце, куди з головного мозку виходить нюховий нерв. Він входить у контакт із зовнішнім середовищем. Проще кажучи, прямо в нашому носі знаходиться орган-агент нашого головного мозку, який і контактує напряму із світом. Сьогодні ніс і нюх все ще залишаються надзвичайно складним для вивчення. Для вчених різних напрямків нейробіології, молекулярної біології у нюховій системі все ще є дуже багато невідомого. Як відбувається передача молекулярних молекул? Як іде імпульс запаху та що відбувається в нашому організмі? Як мозок їх отримає, оцінює, аналізує? Який зв'язок із спогадами? Адже ми знаємо, що аромати викликають спогади. Як аромати здатні запускати і витягувати емоційні переживання, зв'язані з спогадами? Адже коли ми вдихаємо аромати, ми бачимо перед собою не лише картинку і ситуації, запахи насправді запускають емоційні переживання. І зараз науковці всього світу якраз займаються вивченням цього. Запах допомагає у виборі партнера, що важливо для продовження роду і появи здорового потомства. За запахом ми обираємо партнера іншої генетичної групи, що необхідна для народження здорового потомства.
без загрози виникнення спадкового генетичного захворювання у представників однієї генетичної групи. На жаль, у сучасному світі безліч синтетичних ароматів, тож наші нюхові рецептори забиті синтетикою. Через це відбувається збій у тому, як ми винюхуємо свого партнера. Використання чистих ефірних олій сприяє очищенню нюхових рецепторів, дозволяє прибрати молекули синтетичних сполук, які там знаходяться. Багато хто не задумується, що все наше тіло сприймає запахи. Нюхові рецептори також знаходяться в різних частинах нашого тіла. Фурор у науці викликало виявлення нюхових рецепторів у статевих клітинах, а саме у сперматозоїдах. Нюхові рецептори допомагають їм винюхувати яйцеклітину, щоб потім рухатись до неї. Яйцеклітина випускає ароматні молекули, які подають сперматозоїдам відповідний сигнал. Так що ж таке ефірні олії? І багато хто з нас знає такий термін і таке поняття, що ефірні олії – це душа рослин. Ефірні олії – це складні сполуки, які складаються із десятків і сотнів хімічних елементів. І для кожної існує свій рецептор, який захоплює конкретну хімічну структуру. Кожен аромат можна порівняти з нотами. Якщо уявити величезне фортепіано з мільйонами клавіш, які утворюють і народжують звук, це й буде аромат. Ми отримуємо мільйони ароматів. Завдяки особливому влаштуванню нюхової системи ми можемо відчути багатство ароматів. Чиста ефірна олія має в своєму складі десятки, сотні різних сполук, а синтетичний запах не більше 3-4 хімічних елементів. Вдихаючи чисті натуральні олії терапевтичного класу, ми відчуваємо переливи, багатство, запашну музику аромату. Людина має 40 мільйонів нюхових рецепторів, які допомагають розпізнавати близько 10 тисяч різних ароматів. Звичайна людина може розрізняти 4 тисячі запахів. Щоб розширити свою зону сприйняття запахів, почніть звертати увагу на ті, які вас оточують. Так ви будете допомагати нюховим нейронам активно працювати, включати свідомість і сприймати всі запахи. Що ж відбувається з запахами в мозку? У аромату, який потрапив в мозок, є два шляхи. Перший шлях проходження ароматних молекул веде до фронтальної частини, де відбувається ідентифікація запаху. Другий заходить в лімбічну систему. Тут зберігаються спогади, формуються емоції та відчуття безпеки через запахи. Знаходяться довготривала і короткотривала пам'ять, а також є зв'язок з автономною вегетативною нервовою системою. Вчені вважають, що гени запаху є однією з найбільших таємниць, що приховує наше тіло.
Жодна інша функція чи орган людини не записані в стількох генах, як система сприйняття аромату. Досить сказати, що людський організм має всього 3 гени, які відповідають за зір, 5 за смак, 2 за слух. Це те, що відомо сьогодні науці. Генів, які відповідають за сприйняття запахів, ціла тисяча. Вони розміщені по всіх хромосомах, тому саме гени запаху цікаві більше генетикам. Ці гени потрібні, щоб застерігати від небезпеки, розрізнити ворога або приятеля для визначення і виявлення емоційного стану іншої людини. Ми думаємо, що зчитуємо людину за зовнішністю, образом, але емоції ми зчитуємо і за запахом. Ефірні олії, як відомо, впливають на наші емоції через механізм впливу запахових молекул на організм. Клітини, які сприймають запахові молекули, мають безпосередній зв'язок із нашим мозком. Такого зв'язку не мають ні зір, ні слух, ні смак. Сигнали від ароматних молекул потрапляють до тих ділянок мозку, які відповідають за стан наших емоцій і пам'ять. Звідси й відоме нам поняття запахова пам'ять, коли ми ніби зовсім несподівано пригадуємо запахи далекого дитинства. Ми не враховуємо той різновид підсвідомого нюху, який керує нашим життям незалежно від нас. І нарешті, вчені помітили, що за декілька років до початку таких хвороб, як Альцгеймера, Паркінсона та інших неврологічних недугів, майбутні хворі починають втрачати нюх. Це явище ще потребує вивчення, щоб засвоїти ці результати практично, можливо проводити профілактику або навіть лікування цих захворювань. З психологічної точки зору, запах і запахові відчуття виявляються надзвичайно цінними, тому що можуть впливати на нашу поведінку без нашого усвідомлення. Більшість з нас чули таке порівняння, що ефірні олії – це душа рослин. Також ми можемо називати їх гормональною системою. Якщо людина коли-небудь насолоджувалась пахощами квітів, наприклад, троянди, тоді їй виходять вже й знайомі аромати ефірних олій. Ефірні олії – це леткі, багатокомпонентні, природні ароматичні речовини, які містяться в різних частинах рослин, таких як насіння, кора, квіти, стебла, коріння та інші. Саме завдяки ефірним оліям рослини мають характерні запахи. Ефірні олії захищають їх і відіграють дуже важливу роль у процесі запилення. Відомо, що ефірні олії мають дуже-дуже малесеньку молекулу, і завдяки цьому вони можуть проникати в найглибші частини нашого організму. Навіть просто при вдиханні або нанесенні на шкіру Олії потрапляють в кровоток, і ми знаємо, що через 22 секунди ефірна олія вже впливає на наш мозок. Через 20 хвилин повністю знаходиться в кровотоці. І через 2 години сліди ефірної олії можна знайти в кожній, кожній клітиночці. А після вона виводиться, не залишаючи після себе нічого. Тобто вони не викликають ніяких побочних ефектів і ефекту звикання. Якщо говорити загалом про ефірні олії, то майже всі вони мають антигрибкову, протимікробну, протизапальну та антивірусну дію. Деякі групи ефірних олій можуть благотворно впливати на ті або інші групи органів, а так само групами вони можуть мати дуже інтенсивний і глибокий емоційний вплив. Ефірні олії розділяються на групи, такі як пряні, камфорні, цитрусові, жіночі, чоловічі, хвойні і культові. Ми розберемо вплив цілої групи на стан людини, а також у вас буде ретельний опис кожної олії окремо. Кожна олія унікальна по-своєму і несе глибинний зцілюючий вплив на нашу підсвідомість. Обираючи той або інший аромат на осліп, ми можемо отримати дуже важливу підказку щодо свого емоційного стану та на що особливо треба звернути увагу. Ефірні олії грають дуже важливу роль в емоційному зціленні. Вони супроводжують людину, немов міцно тримаючи за руку, поки вона мужньо стикається із своїми емоційними проблемами. Більшість людей так чи інакше носять в собі невирішений біль і страждання, які мають довгий-довгий шлях назовні, перш ніж зазнати трансформації та зцілення. Зцілення ефірними оліями проходить через 5 основних етапів, кожен з яких зміцнює людину, готуючи до наступного рівня. Так, відновлюючи своє фізичне здоров'я, людина потрапляє в царство відчуттів. Під цим уроком в тексті я дам трошки більше інформації щодо 5 етапів зцілення, а зараз хочу зачитати для вас поетапно. Перший етап – ефірні олії сприяють зціленню фізичного тіла. Другий етап – сприяють зціленню серця. Третій етап – сприяють вивільненню обмежуючих переконань. Четвертий етап – ефірні олії посилюють духовну усвідомленість та єднання. І п'ятий етап – ефірні олії надихають на реалізацію свого життєвого призначення.
На курсі з вами ми розглянемо коротко перший, третій і четвертий і п'ятий крок, тоді як основну увагу приділимо кроку другому – емоційній стадії. В наступному уроці я розповім більш детально про якість олій, тому що для аромадіагностики нам необхідні тільки чисті ефірні олії терапевтичного класу. В чат-боті я поділюсь з тобою ще декількома науковими статтями, де більш глибоко розписані дослідження щодо нюху і ефірних олій. Сподіваюсь, ця інформація буде корисною. Виконуй прості тестові завдання і до зустрічі на наступному уроці.